Вітаємо тих, хто тримає наше небо, хто не дає згаснути світлу в наших домівках. Дякуємо кожному і кожній за день, у якому ми живемо, і за майбутнє, яке ще буде. Дякуємо за свободу, яку ви виборюєте щодня, за тишу, в якій народжуються наші мрії, за силу, яка тримає країну, коли ми втомлюємось. Ми віримо у вас, у ваші руки, у ваші серця, у вашу дорогу додому. Ви наші герої, ви наша надія. І кожен ранок завдяки вам.
Вітаю з їм, щоб були здорові, крепкі, силу мали і щоб верталися додому живими і здоровими.
Ми від все, від щирого серця, від всієї душі вітаємо наших захисників, які воюють за нас, захищають нашу землю, наш народ.
Ми вдячні вам за можливість творити майбутнє.
Вітаю зі святом наших захисників та захисниць України. Бажаю мирного неба над головою, швидкої перемоги та міцного здоров'я.
Бажаю мужності та сили.
Хлопці, повертайтесь додому живими.
Бажаю міцного здоров'я, миру та незламної віри у перемогу.
Нехай Господь береже вас від всіх небезпек. Повертайтеся додому живими і неушкодженими.
Ми пишаємося, що Україна має гідних людей.
Залишайтеся мужніми, сильними та завзятими.
Дякуємо
захисникам
та захисницям
за
силу,
мужність,
свободу
і незламний
дух народу.
Ми
пам'ятаємо, ми вдячні, ми поруч.